Всім привіт! Рада вас бачити на своєму каналі. І сьогодні я хочу поділитися закупками, закупкою з магазину Аврори. Але спочатку я замовила, забрала свій, своє замовлення. Це така простинь на резинці, ось такий ніжний бірюзовий колір. Чому замовила тільки простинь? Тому що у нас у ванні ми, верніше, змінили ліжко, і наволочка, і підодіяльник у нас залишився, вони класні. У мене постільна білизна у ванні від Ікея, ну, дуже класна якість, нам подобається. А як ліжко ми змінили, сама, сама простинь нам не підходить. Тому замовила, намагалася замовити такий, знаєте, в колір тої постільної білизни, і начебто, ну так, підходить. Дивлюся, так підходить. Тому задоволена, залишу посилання, де це я замовляла, там е, замовити можна на замовлення під ваші розміри. І це, я так скажу вам, це дуже-дуже зручно. Так, далі, магазин Аврора. Е, були ми в двох Аврорах, розкажу пізніше чому. І в першій Аврорі спочатку скажу, що брали, а потім скажу, що в другій взяли. Так, перший ми взяли ось такий засіб Кріт. Він коштує дванадцять гривень. Засіб для усунення засмічень в трубах. Іноді майстер не рекомендує такими користуватися, от хто прочищає, да, знаєте, такі труби. Іноді кажуть, що навпаки можна користуватися, не знаю. Взяла, спробую. Я не, так не скажу, що я дуже користуюсь такими засобами часто, але періодично користуюся. Так що взяла три таких упаковочки. Так, далі ми взяли що? Насіння соняшникове, воно було по акції, вирішили з дочкою взяти тридцять чотири гривні. Вона собі взяла ось такий маркер, дивіться, з такою лапкою. Так, ось такий, п'ятнадцять гривень. Дуже такий симпатичний. Взяли ще, дочка захотіла ось таку тарілочку, напевно, бачили в Аврорі, хто ходив в Аврору, той бачив, п'ятдесят дев'ять гривень, така, ну, симпатична, мені сподобалась їй. Саме головне, знаєте, що їй подобається і буде, знаєте, так приємно їсти з неї, ось так скажу. Ще що взяли ми? Захист для кабелів, ну, це для зарядки особливо підійде, хто мене розуміє, за що я кажу. І ціна, знаєте, таке дуже бюджетна, двадцять дев'ять гривень, і тут раз, два, три, чотири штучки. Ну, класно, воно зберігає цю зарядку, продовжує термін використання. Так, і так, така класна штука. До речі, вони в Аврорі продаються вже давно, а ми тільки-тільки ось замітили. На кондиціонер нам він подобається, знижка. Це для всіх типів волосся, живить та зволожує. Ну, двісті п'ятдесят мілілітрів, і по акції такий кондиціонер коштував шістдесят дев'ять гривень. Ще взяла дріжджі хлібопека-, хлібопекарські, ось такі, по дванадцять грамів, тут дві упаковочки йдуть, по дванадцять гривень кожна. Ну, взяла, тому що начебто я пасху буду пекти, мені потрібно живі дріжджі, а ось ці, може, і пригодяться. Ну, побачимо. Ми взяли ось таку заколку, ловіться, дочка собі вибрала. Фірма ця така доволі поширена в Аврорі. І косметика є, і доглядові якісь засоби. І ось такі тепер заколки почала робити. тридцять чотири гривні, такий симпатичний скраб для волосся, ось так пише. Так, і ще що взяла, дуже подобаються мені такі капсули для прання сіла, Колор. Дуже подобається, класно справляється з забрудненням, плями всі виводить. Є універсальний, а є ось такий колор. І акція була саме на колор, тому взяла. дев'яносто чотири гривні така упаковка коштувала, і в упаковці дванадцять штук. Класні. І ще взяла панірувальні сухарі. Ну, думаю, може знадобляться. Ось ця фірма Додей робить і панірувальні сухарі, і дріжджі, дуже багато спецій, теж така популярна фірма в Аврорі, одинадцять гривень. Так, ще взяли ми інший в Аврорі. І в іншій в Аврорі ми взяли ось таке мило рідке, але, на жаль, чеку немає, тому я вам не скажу. Але в цій ми Аврорі, якій в іншій ми були, вона така дуже велика і дуже, знаєте, такий асортимент в магазині великий. І ось, наприклад, для котів і собак там, ну, дуже всього багато є. Тому взяли ось таке мило, згадали ціну двадцять дев'ять гривень. Так, потім взяли ось такий препарат, це для кота і для собаки. Нас більше цікавить, щоб кліщі не ходили до них в гості, як кажуть, тому що Кузя у нас приносить кліщів і п'ять, і шість, ну багато приносить, у нього шерсть така величенька. Вони не впитуються, але на шерсті є. Тому, може, спробуємо, може нам сподобається. Ось такий, ось такий, це вершки. Ось такі вершки ми взяли вперше. Я в той закупки показувала в Аврорі, як розпаковку робила. І дочці дуже сподобалось, тому вирішили ще повторити. І ось такі цукерки, це її улюблені цукерки, тут вже хтось їх відкрив, ну я знаю хто. Здається, сорок чотири гривні. Така упаковочка. Начебто все. Так, ще мені на роботі є подруга. Дивіться, що вона мені купила. Хотіла поділитися. В Аврорі я такого не бачила. Дивіться, ось таке курча. Це вона в магазині Ашан брала. Так, далі ось такі малесенькі курчатки на Пасху. Вона знає, що я буду пекти, тому купила мені. І саме, що мені найбільше сподобалось, ось такий янгол. Дивіться, і тут є такі маленькі прикраси. Там хрестики і Палочки з кружляшками такими. Ось такий ангел, ну дуже такий симпатичний. Дуже ціную такі, знаєте, подаруночки. Це вся моя закупка, але я ось ще хочу показати, що купила в Аврорі. Ціну не буду казати, бо це такий, ем, ну, якби набор. Це така ось ложечка. Так, і така чашка. Мені дуже вона сподобалась, хоча вона була там в пісочному кольорі, в синьому, здається, голубий. І це така от бірюза. Я не знаю, на відео воно бірюзу передає чи не передає. До речі, хочу вам показати ложки, які я купляла в Аврорі в той раз. Я вже скористалася в посудомийній машині, одну ложку поставила. І е, на великих температурах прогнала посуд, і золото, бачите, залишилось на місце, тому якість в Аврорі нормальна. І надіюсь, що з цією ложечкою теж все буде добре. Але це такий комплект чи набір. Я думаю, що ми до свята Великодня розіграємо такий набір. І ну, хто напише коментар під цим відео, будь-який, це може бути смайлик, це може бути якийсь, якийсь великий коментар, або маленький, або просто привітання. Тому я відправлю з задоволенням такий набір. І щоб, знаєте, свято Великодня пройшло, ну, в такому під... В такому гарному, скажімо, настрої. Звісно, ця чашка всі проблеми не рішить, але може комусь і настрій трішки підійме. А чого я вирішила саме вибрати ось такий подарунок, розкажу вам пізніше. Ось такий подарунок чекає того, хто напише коментар під цим відео. І у нас, дівчатка, напевно, йти буде дощ, але я прийшла з роботи, я вибачаю, що вам це показую. Мене ждав ось такий сюрприз, я вікна помила. Вчора чи позавчора пройшов дощ з піском цим. На балконі взагалі його було дуже багато, а тут менше. Але мама каже, що це до грошей, тому хай воно трошки собі побуде. Хоча, я ж кажу, у нас буде, може, зараз дощ, то воно то все змиє. Але ось такий приємний сюрприз, коли я помила вікна, мені прийшов. Ну, може, це дійсно до грошей, то буду чекати. Всім привіт! Вирішила з вами ще ось так привітатися і трошки поговорити. Хотіла ще вчора це відео випустити, але, на жаль, вчора у мене, знаєте, такого настрою не було, бо трішки зранку нервувала. Сестрички мої робили таку міні-операцію, а так як ми з нею близнюки, знаєте, дуже відчуваємо одна одну. І, ну, це такі переживання, як начебто мені робили ту таку маленьку операцію. Все добре, вона вже вдома, за півгодини вже все було добре, тому трошки, знаєте, зранку понервувала, а потім був такий стан уже, що все добре, і не хотілося нічого робити. Хоча я вчора прийшла з роботи, все поробила, що мені заплановано було, борщ зварила, Підлогу помила, ну, такі домашні справи, я це все зробила. І хочу ще зараз сказати, чому ми відвідували дві Аврори, тому що в перший раз ми поїхали в Аврору, просто так треба було поїхати. Другий раз ми поїхали, тому що їх їздили за ноутбуком, ми його здавали в ремонт, і там була дуже величезна ця Аврора, там було все. Таку Аврору я бачу вдруге. Ну, така величенька Аврора, і мені вона сподобалась, тому була в двох різних Аврорах. Тому я і була в двох різних Аврорах. З ноутбуком все спочатку було добре, але потім ми на другий день ще раз його відвезли, тому що там щось не працювало. Але дають вони гарантію на три місяці, тому будемо надіятися, що ноутбук буде працювати. Нашому ноутбуку три роки, тому ну, повинен працювати. Хоча нам майстер сказав, що ця модель не дуже вдала. Ну, таке буває. Вирішила я розіграти такий маленький сюрприз, подарунок маленький до свята Великодня. Тому пишіть коментарі і будемо розігрувати цей маленький такий подарунок, який я показала в закупці. Це така чашка і ложечка. У мене ця ідея виникла не просто так. Недавно я отримала коментар, який мене надихнув зробити ось такий подарунок до е, самого дня Великодня. Тому, знаєте, отаке спілкування надихає робити такі речі. Всім бажаю успіху у конкурсі такого маленького, але все-таки ж подарунка. Пишіть коментарі, і до свята Великодня я вам цю чашку з ложечкою відправлю. А зараз трошки треба позайматися домашніми справами, тому кому така маленька потрібна мотивація, продовжуйте дивитися це відео і не забудьте написати коментар. І викладаю капсули, які я купила в Аврорі. Ось такий у мене контейнер від старих капсул, і мені він дуже зручний, я там зберігаю капсули для кольорових речей, там баночка у мене є, і для білих. І буду трішки мити мою пральну машинку, достала лоток, куди засипаю пральний порошок, буду все вимивати, взяла спеціальну щіточку, у мене старенька така є, і вона дуже мені гарнесенько допомагає. І там, де я достала цей лоточок, цей отвір теж помию гарнесенько. Використовувала для цього такий засіб, схожий на Доместос, я його купляла в Аврорі по акції, він дуже на нього схожий, має теж специфічний запах, і в мене буквально там дві краплини капнуло на шкарпетку синю, і шкарпетка стала в тому місці біленька. Ну, всі функції виконую як Доместос. Такий догляд за пральною машинкою я роблю десь раз в три місяці, або як дивлюся, коли вже контейнер, знаєте, забруднений і потребує цього, теж обов'язково це роблю. І після такого миття ще запускаю машинку на спеціальну програму, щоб вона почистила барабан, і пральна машинка у мене чистенька.
Після того, як я доглянула за своєю пральною машинкою, буду прибирати в холодильнику. Не скажу, що в мене там дуже брудно, але треба зробити трішки організацію, бо так наваляно в мене було. Але в мене такий період буває, що я спочатку начебто прибрала і все акуратно складую, а потім накладую, накладую і потребую холодильник прибирання. Тому достаю всі полички, буду їх теж мити. Мию їх звичайним засобом для миття посуду. Холодильник теж мию завжди засобом для миття посуду. Він гарнесенько справляється, і якщо є там якась жирна пляма або щось не так в холодильнику, цей засіб теж гарнесенько все відмиває. Повертаю всі свої полички назад у холодильник, відправляю всі свої контейнери, які я зберігаю. От, наприклад, яйця в контейнери зберігаю, всі якісь соуси зберігаю в контейнери. Все ставлю назад, і на сьогодні мій холодильник чистенький. Не знаю, як протримається така, такий порядок, але надію, що надовго.
Всім вам бажаю гарного настрою, спокійних і тихих днів без сирен і без ракет, гарних новин. До нових зустрічей у нових відео.